Дівчатка, хочу вас познайомити з ось такими столовими приборами від торгівельної марки Ringel. Подивіться, набір столових ложок з ось таким от стильним дизайном, високоякісна нержавіюча сталь, дуже вони такі важкенькі. Подивіться, сама ложка велика. До даного наборчику входить 6 столових ложок на такому блістері. Далі вилки, подивіться, з того ж дизайну. Подивіться, сама вилка також велика, також вона не легенька і також входить 6 столових вилочок до даного наборчику. Давайте розглянемо чайну ложечку. Також чайна ложка не маленька, вона також глибока, із тим же дизайном, та також 6 ложечок входить до наборчику. Та дивіться, столові ножі. Столові ножі важкі, також виготовлені по тому ж дизайну, але до набору входить 4 таких ножики. Дуже такі гарні. Всі ці прибори ви можете придбати окремо. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.